Вітаємо вас на каналі ksauto. Сьогодні хочемо показати вам таке Audi Q сім. Це в нас дві тисячі дев'ятий рік, три і нуль дизельний мотор, оригінального пробігу двісті сімдесят дві тисячі. Машинка в нас повністю переодіта в рестайл, в такому хорошому, е, кольорі. Машинка вся повністю відполірована, оброблена керамікою. Отакі хороші двадцяті диски на нових літ-, літніх шинах. Також в додаток додається комплект зимової резини. Ось так машинка виглядає позаду. Як бачимо, немає ніяких затертостей, потертостей, царапин. Все професійно виправлено. Машинка, бачимо, виблискує зі всіх сторін. Бачимо, в машинки повна максимальна оптика. Також в машинки присутнє електровідкривання задньої кришки багажника. Також все працює. Машинка в нас семимісна. Ось таке велике відділення багажника. Так, ось так вона виглядає в нас ззаду. Електрокришка працює. До речі, по машинці працює абсолютно кожна кнопка. Також хочемо показати вам, яка ця машинка в їзді. Ось так ця машинка додає такого драйву та, е, неймовірно шикарних емоцій. І все. І ти просто пливеш по трасі. Отже, друзі, кого зацікавив даний апаратик, дзвоніть до нас за номером телефону або заходьте до нас на сторінки в TikTok, Facebook, Instagram та на YouTube канал.